Хочеться вже миру, хочеться додому, хочеться бути з дружиною, синою, з дочкою. І будемо надіятися, що він скоро настане і ми переможемо.
Війна ще триває, але додому повертаються ті, хто вже поклав частинку себе на ваги перемоги. Ми безпомилково впізнаємо ветеранів на вулицях міст, впізнаємо їх за милицями, за піксельними рюкзаками та військовими берцями. Та чи впізнають вони нас, суспільство, до якого повертаються? Яка вона, цивільна Україна очима ветерана?
Я відчуваю розрив. Я відчуваю великий розрив між тим, що відчуває людина в війську і що відчуває людина на цивільному житті. Я відчуваю межу, яка відділяє зараз мене від цивільних людей.
Скажімо так, враження, ну, дуже різні. І не завжди, скажімо так, позитивні. Хтось думає, як виживати в цьому світі, а хтось, скажімо так, веде, як нібито нічого не відбувається. Можливо, це різні психологічні реакції людей, соціальних груп.
Тема взаємодії цивільного суспільства і військових на зараз, вона дуже важлива і вона дуже велика. Вона стоїть дуже гостро і далі вона буде ставати все гостріше, вона буде розширюватись. Чому так? Перше, суспільство проживає свої певні процеси, пов'язані з війною, і воно певним чином їх проживає, відреаговує, щось відчуває. Але військові, вони проживають інший об'єм проживання, навантаження, гострих стресових реакцій і тому подібних речей. І коли ці люди, військові, зіштовхуються з цивілкою, з цивільними проявами, у них проявляються дуже багато різних, скажімо так, не завжди позитивних проявів.
Процес адаптації та реінтеграції в цивільне життя доволі складний і без розуміння та підтримки суспільства практично неможливий.
Все, що наразі я бачив з відкритих джерел, це те, що якщо ти бачиш людину з відсутньою кінцівкою, треба прикласти руку до серця. Що я, як ветеран, вважаю вже якимось театральним жестом, як на мене.
Мене не треба на руках носити, мене не треба там этот, мені елементарне. Дайте там чергу якось, без черги пройтись, тому що тяжко стоять. Ну, от такі якісь меленькі оці нюанси, дивишся на цих людей, стоїш, блін, ти на протезах і ждеш, куча всіх сидять, хоч би хто місто уступив. Ну, от такі от елементарні.
Вони зараз живуть з тим, що їм довелось прожити, будучи на війні. Це раз. Друге, саме те, з чим вони прожили, цивільні не хочуть зіштовхуватися. Я бачу військового, і я не знаю, що в нього отут і що в нього отут.
І я не знаю, чи я це витримаю. Тому що починається сором, наприклад, я дивлюсь на військового, мені соромно, що він військовий, я ні, наприклад. Далі я можу почати злитися, бо я відчуваю сором, і мені неприємно це відчувати. Що мені краще зробити? Зробити вигляд, що я його не бачу.
В погляді дуже читається, що думає людина. Чи вона дивиться на тебе як на щось, що не має бути в її житті, і ти заважаєш її картинці того, що ніби нічого не відбувається. Ну, позиція страуса.
Допоки суспільство сором'язливо відводить очі, ветерани подумки все частіше повертаються туди, де порозуміння та злагодженість дорівнювали життю.
Я говорю це більш з глибоким розумінням, що повернутися нам до того життя буде дуже і дуже важко. Тому що тут одне життя, тут гроші не мають цінності. Тут взагалі ти живеш, найбільша цінність – це повага і довіра побратимів. Так? Найбільша цінність – це твоє здоров'я і життя.
Блін, да, там легше. Там ти знаєш цель, ти знаєш, де, звідки. Якось воно простіше. А тут приходиш лічно, блядь, ну дивишся на це все і безобразие, на це все, як воно, що воно тут робиться, блін, і розумієш, що це скільки можна було допомогти армії, і воно якось тут таке, душа не на місці. У мене дружина мене буває накриває, він говорить, отпусти мене хоч на 2 недільки, я з'їжджу. Ні, тебе, говорю, хоч побудь там просто, не в окоп, побудь там якісь пару днів, хлопці туди-сюди, якісь набратися якоїсь такої енергетики, знаєте.
Постійно хотілося, ну, якось вернутися, допомогти армії. Просто поки що за станом здоров'я, ще я думаю, ще мінімум півроку я поки не можу це зробити. І воно якийсь навіть, я не знаю, чи певний, чи комплекс вини, чи відчуття вини, я не знаю за що, але що може я там не з усіма і не продовжую виконувати якісь там певні службові свої обов'язки. І що не воюю, а знаходжусь тут в тилах там щось, типа.
Чорно-білі кольори війни назавжди змінюють сприйняття реальності. І в очах ветерана Всесвіт вже ніколи не буде таким, як раніше. Колись звичний порядок речей перетворюється на спогади, а нова реальність вимагає розуміння і підтримки.
Ці люди змінилися. Вони думають, що так само змінилися всі інші. Це наш особистісний процес, і ми думаємо, що світ навколо нас змінюється, як і ми. І коли ці люди повертаються на цивілку з новим досвідом, вони зіштовхуються з тим, що тут, виявляється, багато людей з цим не зіштовхнулись, або вони мають інший досвід, який з ними не дуже полярний, він інший, він відрізняється. І тому йде неспівпадіння. І, наприклад, військовий не розуміє, про що говорить з цивільними, а цивільний не розуміє, про що запитувати військового. І їм поряд стає дивно, їм поряд стає ніяково.
Мають бути присутні певні вольові моменти, але не обійтися без підтримки соціуму, який він у нас не є, там суспільства в цілому і друзів, знайомих, побратимів, тих, хто може тебе зрозуміти. Тому що якщо невчасно, ну, подана рука, це може, ну, дуже погано закінчуватися.
Дуже важливо забути, що є таке слово, як жалість. Перед вами не бідна нещасна людина, перед вами людина, яка пройшла щось дуже велике і серйозне. Її потрібно визнавати, визнати її втрату, визнати її важливість і бути поряд. Про це треба говорити, але ще раз повторюсь, треба говорити як рівний рівному.
Підтримуйте десь військових, просто, може, там всміхніться чи потисніть руку. Повірте, це і зігріває і серце, і десь, може, розумієш, що недаром якісь там, скажімо, інфернальні моменти, да, ти в них був і пережив їх, да, чомусь.
Я не знаю. От сидиш на протез бабушки в трамваї, підходить в кілограм сахара, да. <laughs> Бабулечка, ви що? Я те прошу. Вона от аж, я знаю, що я помогла. От мені в трамваї давали кілограм сахара, огурці, блін, бабушки, блін. Давалися, я на вулиці сидів з хлопцями, підходить 200 рублів, отак. Говорю, та зачем вони вам? Я тебе, синочок, я тебе дуже прошу, я буду знати, мене душа буде, що я солдату іменно помогла. І тебе ж от розриває, знаєте, і
Повернеться дуже багато хлопців. Дуже багато хлопців. У кожного з них своя історія. І всі ці історії, хоча й різні, але вони всі дуже однакові. І взаємодія ветеранів з цивільними – це, я вважаю, дуже велика тема, яку треба зараз піднімати, яку зараз треба пропагувати.
Та що тут казати, ми до сімей своїх будемо ще дуже довго привикати. Для того, щоб повернутися, знову стати батьком, чоловіком і дідусем. Розумієте, це піде не зразу ж ти прийдеш додому, скинеш рюкзак і все почалося. Неправда це. Це треба знов пережити оці всі моменти.
Війна ще триває, але на тих, хто вже повернувся, і на тих, хто обов'язково повернеться, чекає ще одна найважливіша битва – битва з самим собою. За власний спокій, за мирний сон і за гідне місце в забутому мирному житті.
Коли закінчиться війна, я саме найперше я хочу віддихнути. Оце прям, напевно, що мрія перша в списку з всіх наступних. Десь місяць, щоб ніхто не чіпав.
Леонід Розенблюм, Віктор Коновалов, Олег Ясинський. Спеціально для ШТАБ_info.